Що так тяжко, дід?
Не знаю щось. Важкувато.
Да, що там уловив?
Да. Та щось крилишко якесь чи що.
О, крилишко.
Щас супчику навернем.
Під, підкопчене.
Всім доброго вечора.
Да, смачної вечері.
Ну, да, будемо вечерять з бабою.
Да, не можна от відірвати діда від телевізора. Одно кіно в нього.
Боже, двадцять минут як ліг подивитися полежав.
Ну і що я ж приглашаю, приглашаю, а ти ніяк не одірвешся від нього.
І не можна. А,
Це гороховий супчик.
да.
Він смачний, смачний. І з отими копченостями це вообще капець. Капець вообще. А це не знаю, будеш їсти чи не будеш.
А я попробую.
Редька з зеленню. Що ти там ще будеш, не знаю.
І щавель кидала сюди.
І щавель воно диви лежить, бачик.
Ага.
І щавель, і цибуля зелена, і редька.
Ага. М.
І якийсь майонез, я ж його ніколи не купляю, то ж тільки по святах, а це купила, заправила.
А він якийсь легенький якийсь.
Ні, він такий добрий. Я ще не бачила такого майонезу, попробувала.
Да?
А вони навчилися його смачно робити.
М. А. Ага. Ох, і щавель виріс, а? Дерьмово.
Да, а ти,
Літом таке й не було.
звісно, літом він засохне, то який він може бути літом. Та він кисленький такий.
А? Да.
Воно мені чомусь шпинат нагадує.
А. На, їсти його, воно хороше.
Пам'ятаєш, як в тому році дід мені виділив грядку, і я повний ящик насіяла шпинату, руколи, і кажу, дід, будемо їсти зелень.
М. Мгм. Ага.
А воно ж виросло таке гарне, поливається під накриттям.
Ага, це так.
Ну, я його два рази з'їла, а потім дід його вирвав та курям отдав, бо ніхто його не хотів ту зелень їсти. Чогось наїлися так її, що хороша була.
Та вона якась не що, я це лучше і що.
Ну, а ця така сама м'якша, бо вона сама рання, така, така як редька оцього.
Ну да.
Та з теплиці все, короче. Ти лучше розкажи, дід, знаєш, що розкажи.
А м'ягенька, кисленька, що?
Ми вчора про щолкали з тобою. Надо ж було відео зняти, як ти приніс телефона.
А,
Ага, дід, чого ти мені не підказав?
а я знаю.
Таке було б інтересне, цікаве. Ішов дід дорогою, їхав і знайшов такий телефон, та такий, як почти як і в мене оце.
Як воно де на столі покаже, такий приблизно.
Ну, да, десь такий він і. Да, десь такий він і.
Дівочка загубила, пішла.
Да. А дід знайшов та й приніс додому.
А що вже в ньому не розбираю, ще й Бог його зна.
Да, дід, дід думає, що ж воно таке, да- давай до мене. А воно щось, а, це ж е, він належав учениці якійсь, а вони ж на, ото на уроках, там в них беззвучно воно. А воно там хтось дзвонить, а родичі почали дзвонити. І та, да.
Бачим, що дзвоне, а гудка не чую.
Гудка не чуть було. Ну, я ж кажу, алло, да, кажуть, ви що, каже, телефона знайшли? Кажу, знайшли, і що? А що ж так каже вона мені? А ви можете його віддати? Чи думаю, як це так? Я кажу, то йдіть та беріть, то ж вам не дає його, чи що. Ай, та, а дзвонили десь аж із Польщі родичі їхні. Мабуть, усіх на вуха поставили. Бо телефон це ж така дорога іграшка, там же ж уся інформація.
Угу.
Дитина чи не дитина, а дитина без іграшки. Та дитина, яка десь клас сьомий, мабуть, ходить, да. А, та кажу, приходіть та заберіть, а ви по тій вулиці, да, кажу, по тій же самій. Ну, ка ми щас позвонимо, та батьки прийдуть.
Ех.
Та вони через п'ять минут на гору, то вони внизу живуть, на гору бігом бігли, пригналися, та на, та ваш телефон, де він? <laughs> Та не губіть більше.
І- Так, хорошо, що машина ніяка не наїхала. Бо щоб наїхала, то якраз так, в такому місці лежав, що запросто могла наїхати.
Та. Могла б, да, ну ти вспів його підібрати.
Бо ще й їхала позад мене, тільки далеко машина.
Ага.
О, а я побачив, да.
Вспів, пі- вспів піднять, да.
Бачив, наче телефон, та я став та й забрав. У карман кинув та й поїхав далі.
Ох, дідові ще й везе, а. Ще йому й наго- винагороду дали.
Угу.
<laughs> На конфети, на цукерки, діду.
Я й не хотів брати, ну сунули все таке.
Ну, а як же ж ти?
Ну,
З радості людина рада щось і, і подякувати.
ну да.
А як же вони так перелякалися, думають, а тепер як? Там інформація, все в школу, каже, вона ж учила там. Та мало лі що, в кожного в телефоні усе важне для людини, важливе.
То ти ж кажеш, що ми його ще й включити не могли ж.
М. Та він уключений був.
Хотіли.
А чого ж ми не могли узнати, чий він і як там?
А як ти його знаєш, чий ти? Ти ж там не написано.
Як...
Вони позвонили та й сказали, чий він.
Ну це як позвонили, а так, то ми не могли ж розібратися з ним.
Да. То а як ти його розбереш, чий він?
М.
Так ти його не... Я зразу побачила по обкладинки, там помальовано, бачу, що, мабуть, якась дитина, бо ото ж помальовано ззаді було, е, листочки запхані туди під, під оцю ж, е, як він називається, та оцей, що зверху чохол.
Ну да. Пічо.
Ну, видно, що дитини, але ж без звуку, бо і воно там дзвонило, вже ж вони дзвонили, надіялися, що хтось же ж таки відповість.
А ми ще єлі включили його, конечно.
О, та й е, відповіла вже я їм. Та й знайшли, далеко й ходить не треба було, щоб десь загубила, чи хтось підняв, то довше б шукали.
Мгм.
А так, десь годин три, напевно, вона була без телефона.
Ну да, я ж поки по ділах поїздив собі, то.
Да, поки ти, да. То так дитина налякалася, думає.
А він не дзвоне, чую, той, воно ж беззвучне.
Да він не дзвоне, бо воно без звуку, да, ти як ти почуєш. Це я вже бачила, що воно там бликає, думаю, щось дзвонить. М.
А як включать, я ж його не знаю, бо за як його там.
Та й правильно дід приніс додому, та й розібралися. Та й усе закінчилося добре.
Ну, да.
Людям повезло. Бистро й знайшли. Ну, трошки понервничали, але на другий раз знатиму, що, що треба глядіть, щоб не падав з кармана чи звідки він там. Дивиться за своїми речами. Отак то буває. Так що було. А ми вчора.
А вона якраз проходила, я її бачив.
А.
Але ж вона далі туди загубила. Ну, але ж, думаю, хто вона, не вона, може, думаю, і не вона. Але хто вона, знаєш?
Хто його знає, а треба було вчора зняти відео, як ти приніс отого, і як вони прийшли, <laughs> і було б цікаве відео.
Да. Та да, не надо.
Да. Було б цікаве відео, да.
Хай воно і так цікаво обійшлося.
Да. А то я щось забулася про нього.
Ага.
Оце це ще такі блогери, що <laughs> поки дойде до них, що там знімати, вже все кінчиться, а потім аж тільки доходить.
М?
А що я не зняла?
Ага.
Або ще що, не тільки цей епізод, та й другі епізоди. Поки надумаєш, що думаю, такий епізод був, чого не знять було.
Ага.
Ото такі блогери. <laughs> Розумні такі, та раді Бога.
Научимося, не научимося, та й так хорошо. Да.
Блогерша така.
Це в мене дід главний блогер.
Ага.
Він дегустатор у мене по їжі. А я сам собі режисер.
М.
А дід у мене дегустатор. Та й ото як вміємо, так ото воно і
Так і йде.
сильно, да, не, не заморочуємося сильно.
А вона бабі нарцисів подарила.
Ну, правильно, а туди вони розкрилися, а то вони, бідні, так померзли там. Хай хоч погріються тут.
Аж, аж, аж понаклонювалися до землі.
Да, де розкрилися, вони ж такі, ото, знаєш, вуха поопускали, а це пригрілися і розпустилися, і попіднімалися, а то донизу всі дивилися.
Ага.
Ох, які красені.
Мгм.
Отож, квіточки мерзнуть на такому холоді. Ну нічого, це завтра четвер чи що. В п'ятницю вже морозу не буде, казали, да.
Да, то вже треба буде персика тоді відкривати, бо він бідний там уже четверті сутки ночує накритий.
Нічого з ним там не буде. Да, хто хотів, понакривав, спасав усе своє. Там люди накривали дерева, хто що міг. А чи що спаслося, чи ні, будемо бачити. Буде нові листочки відходить де. Ну, короче, короче.
Мені кажеться, навряд ли, мать.
Воно на Пасху чотири градуси тепла написано.
Ну,
От тобі й Пасха. А кінець, ні, кінець трошки буде тепліше, а початок травня, я сьогодні читала, буде мокрим, нехорошим. Коротше, в травні тепла не ждать, сказали нам, такого суттєвого. Може, аж у кінці місяця там щось. І ото як на початку доща не буде, то більше його й не буде. Оце так сьогодні на травень місяць така погода була. Так що така в нас весна. Непредсказуєма.
а літом жарить буде.
Та, а літо, та хоч травень, може, за травень щось. Не знаю, що за травень може вирости.
М-м.
Нічого не виросте за такий травень. Там якісь холодні вітри. Та короче, ось погріємося, ось пару днів буде тепло перед Паскою. А там на Пасху декілька днів оце чотири градуси тепла. Ну, хоч морозу не буде. О, і головне, у травні не буде ні морозів, ні заморозків. Хоч буде й прохолодно, ну це, що не померзне нічого, то обіщають нам уже.
Отак то. Оце саме головне, що це останні морози вже. Та то останні, вже лиха наробили, та останні.
Та.
Ну нічого. Може, на слідуючий год буде краще.
Це лихо. Хіба це лихо? Лихо воно у людей криші знімає, топить, ото лихо.
Да, та ще й прилітає воно.
Да. А це заморозки, це не лихо таке ще.
Ну,
Переживемо.
переживем, не переживем, а як буде отакого, що картопля по сто гривнів кілограм, то, то ясно, що буде, що.
Біз- бізнесмени наживуться. Що ти переживаєш?
Та нічого, то багато людей буде голодати.
Ну, тож.
Да. От такої погоди багато людей буде голодати. Оце воно нічого, вроді нічого такого. А якщо не врожай такий буде, там вимерзло, там засохло, та другий год підряд, то ти можеш представити, уявити, що воно, як воно буде. І що по чому. Отак то, якщо ми щось не виростемо собі, то
Суше весело.
лихо нам буде, хоч би трохи картоплі виростити. Як картопля буде, то, о Боже, щоб тільки ніхто не не вкрав нікого, нічого. Бо буде нам ще весело за їжу. Так, будемо готуватись потихеньку до Пасхи. У нас півень уже зарізаний лежить.
Ага.
Жде, поки ми з нього холодцю наваримо. Там в мене свиняча нога є і півень. Так що у нас буде свято, якесь та буде, дід. Отак то. Якщо є холодець, то й буде свято.
А крашенки.
А крашанки ти хочеш? Та я тобі покрашу.
А як? А що ж?
Я тобі покрашу. Тобі стільки їх пок...
Собі покрась, мені покрась. І улибаюсь.
Тобі, я питаю, скільки тобі штук покрасить?
А, десятка два.
Десятка два. Ого, дід як багато хоче, який дід, як багато хоче.
А що?
Хорошо, тільки заказуй, який колір тобі.
А?
Ну, я люблю червоний. Так що в мене будуть червоні вони.
Можна і коричневі.
Та, ну, красивий буде червоний.
Разноцветні зроби.
Та нема в мене такої бажання їх красить багато. Раз зварю, другий раз та й все. Яка їм разниця? Будуть такі.
Так, дід, наївся вже чи ще будеш щось їсти?
Як? Наївся, мага, так.
Воно узвару такого на...
Салатом закусив.
наварила такого узвару, ще хочу таке. Там тільки яблука сушені і заморожені вишні. Ні кислоти, ні цукру немає, а вони получилися кисло-солодке получилось. Таке воно мені нравиться. Не треба нічого додавати.
Ох і листочок, а.
Як лопух, дід. От диви, дід таке любить.
М, До м'яса.
Да. Хорошо, там ще росте. І це будеш їсти.
Ох і ось таке. Я ще такого не бачив.
Ну, нічого, воно ж у теплички росте, через те воно й таке хороше.
На зелений борщ.
Та на якийсь хочеш. Можна й на борщ, куди хочеш. Зелені зараз хватає, воно цибуля сіки зеленої. Ще ж у тебе там редька посіяна. Ой, дід.
М-м.
Так, дід.
Вже зійшла.
Давай, бо вже багато минут, ти так їси довго. Надо прощатися.
Да.
Да, дід. Пережовуй і кажи.
Ну, всім смачного.
Ставте лайки, підписуйтеся.
Всім, да. Гарного вечора
Дякуємо за те, що на мене подивилися.
і спокійної ночі.
Та всім пока, всім добра.
Дякую всім, хто приходив. Ну.
Приходьте ще.
Мгм.
Ага.
До побачення.
Ох, і дід.